Журналісти дізналися, що ще у жовтні ВІТКОФФ зідзвонювався з помічником Путіна Ушаковим. А що він, друзі, робив? Що робив цей американський зрадник? Ну, по-перше, він зливав всю інформацію. Тобто <laughs> Росія знала все, що відбувається в Сполучених Штатах. По-друге, він радив росіянам, як краще підкотити до Трампа, щоб той погодився на їхні умови. По-третє, торгував нашими землями. Він прямим текстом говорив, що для угоди потрібен Донецьк. Ну, тобто він заздалегідь віддавав українські території. А також робив це все таємно, тобто грав за спиною, вдаючи з себе такого чесного посередника. А також, що ще цікаво, а хто взагалі такий Стівен ВІТКОФФ? Він займався такими головними питаннями врегулювання війни між Росією та Україною. Виявляється, Стівен ВІТКОФФ – це не дипломат і навіть не військовий, а це просто друг Трампа по гольфу, ну і магнат нерухомості. Ну, напевно, вони десь там пересікалися, коли займалися нерухомістю. Тому він звик робити бізнес, але політика для нього це як темний ліс. Він нам досі намагається все або продати, або купити. Тому Трамп, замість того, щоб звільнити Стіва ВІТКОФФА за зраду інтересів, говорить: друзі, так це нормально, він же ж бізнесмен, він має продати мирний план нібито Україні і росіянам. Тому він так робить. Так відповідає Дональд Трамп на запитання журналіста, а що ви будете робити з Віткоффом, який, ну, по суті, попався на своїй зраді. Дональд Трамп його захищає, але не всі. Всіх така думка, як у Дональда Трампа. В США вимагають відставку ВІТКОФФА. Конгресмени називають його справжнім зрадником, ну і вимагають його звільнити. А говорять, що йому не можна вже довіряти. Тож, друзі, вже на 100% можна сказати одне, що мирний план нібито Дональда Трампа написаний під диктовку у Москві. Його передали Віткоффу, ВІТКОФФ підсунув його Трампу, ну а Трамп намагався тиснути на Україну, щоб Україна його підписала. Спроба Росії використати США, щоб примусити Україну до капітуляції, на щастя, друзі, провалилася. Ну і звісно, що відповідають росіяни сьогодні? Кремль відкинув нові пропозиції мирного плану, який, до речі, доопрацьований був у Женеві. Я вам нагадаю, там зустрічалися представники як Сполучених Штатів, Марко Рубіо був присутній, Україна була присутня і Європейський Союз. Всі, окрім Росії. Відчуваєте різницю? Там був написаний мирний план лише в Москві, а тут представники трьох великих блоків – США, Україна та ЄС. Звичайно, МЗС РФ Рябков виходить і заявляє, що Москва не бачить підстав для змін нібито попереднього мирного плану, тому на жодні поступки вони не йдуть. Ну а в New York Times в газеті взагалі пишуть, що в Білому домі вже розуміють, що Путін навіть і не буде розглядати новий мирний план. Тож, друзі, виникає питання, а що далі? Що вже кінець перемовин? Нема куди рухатись? Ні, Дональд Трамп, <laughs> в якого все добре, в якого перемовини йдуть добре, напевно, намагається зберегти своє обличчя, він виходить і говорить, що переговори вони будуть продовжуватись, нібито ВІТКОФФ їде зустрічатися з Путіним. Правда, я не розумію, чи можна йому зараз вірити після такого скандалу. Але тим не менш. Ну а Дріскол тим часом приїде до Києва. Ну, друзі, одним словом, гра продовжується. Але ми не сидимо, склавши руки, Збройні сили України продовжують працювати. Цієї ночі ЗСУ провели блискучу операцію. Цього разу вдарили по Чувашія, Росія. Дрони прилітають просто сотні кілометрів і вдарили по заводу ВНДІР Прогрес. Там, друзі, робили навігацію для крилатих та балістичних ракет. Зараз завод палає, і це чудові новини. В Маріуполі відмінусували ЗРК Тор-М1, ну а на Покровську дуже вдало вдарили по багатоповерхівці, де було скупчення росіян. Тому, друзі, у підсумку хочу сказати одне. Дипломатія хоч і зайшла в глухий кут, але скандал із Віткоффом грає нам на руку. Тепер будь-яка нова угода, таємна, не таємна, вона буде виглядати, друзі, одразу як зрада. І без вивчення усіх пунктів ніхто її вже підписувати не буде. Ну а поки політики намагаються вирішити своє питання, ЗСУ роблять свою справу, знищують тим часом нашого ворога. Дякую, підписуйся, до зустрічі.